Зараз вже набагато краще. Сьогодні чергова операція, чистити будуть ноги. Ну, потім опять будуть ставити ці накладки. Кажуть, що йду на поправку.
33-річний майор поліції Ігор у лікарняній палаті вже півтора тижні. Правоохоронець розповідає те, що сталося з ним 12 червня, пам'ятає у подробицях.
Якраз я виконував службові обов'язки, здійснював обхід поквартирний, ну, оформлював службову документацію з колегами. В житловий квартал прилетіла балістична ракета, як потім з'ясувалося, вроді, як кажуть, «Іскандер» з Криму.
Ігор каже, як потім відслідкував у телефоні, удар стався за 2 хвилини після оголошення тривоги.
Пам'ятаю, що я, перебуваючи біля будинку, у мене все в очах потемніло. Я впав там в таку заглиблину в землі. Відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Я затягнув так футболку, щоб не дихати цим.
Неподалік, згадує чоловік, побачив інших поранених, та йому і самому потрібна була допомога, боліли ноги.
Я не міг встати, піти там щось надати якусь допомогу. Я почав ремінь свій знімати з брюк. І одна нога була трошки краща, ліва гірша. Як бачите, її вже немає. Ну, нижче коліна трошки. <clears throat> То я ремнем затягнув, ну, поки була можливість.
У цей час на зв'язок із чоловіком намагалася вийти дружина Яна.
Дзвоню йому, він не відповідає. Один раз, два, три, не відповідає. Зайшла всі меседжери, дивлюся, він годину назад був. Ну і серце почувствувало.
Та за якийсь час Яну набрав лікар швидкої, і вона помчала до лікарні.
Я наизусть знав номер телефона.
І тоді вже цей хлопчик мені сказав, що я забирав вашого чоловіка, я його відвіз. Він сказав, що ноги, дуже сильно ноги поранено. І я тоді поїхала туди і чекала десь години 3.
Спершу допомогу пораненому надавали у лікарні Кривого Рогу. Згодом перевезли до одного з медзакладів Дніпра. В Ігоря відмовляли нирки.
Нирки вже виходили зі строю, вони перестали фільтрувати. Тут прийшлось робити саме складне і морально, і фізично для лікарів-хірургів, анестезіологів. Це ампутувати кінцівку ради спасіння подальшого життя.
Ігорю ампутували ліву ногу. Протягом тижня йому перелили 3,5 літра крові та провели 8 оперативних втручань.
Я йому кажу, в тебе якщо болить, ну ти хоч може, кажу, покричи, бо дуже болить. Він каже, і ото пальці кусає, коли больно, але Він завжди в мене такий був.
Вже наступного тижня правоохоронця мають перевести до відділення травматології, аби підготувати до подальшого протезування кінцівки. Ігор каже, як тільки стане на ноги, повернеться до своєї роботи. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.